Подали із запізненням, із запізненням і приймуть. Бюджет двадцять чотирнадцять розкритикували в опозиції. Прибутки і видатки не співпадають у проєкті та у пояснювальній записці до нього. До видатків ем ве ес Кабмін додав видатки Держприкордонслужби. Завищена цифра по погашенню та обслуговуванню боргів, підмітили депутати. А ось довгоочікуваних кредитів з Росії у проєкті ні слова.
Очевидно, що оті кредити, які Росія надасть, оскільки вона ще їх не надала, це буде на покриття дефіциту бюджету. От і все. Це буде стосуватися не тільки прямого дефіциту державного бюджету, але й, можливо, розрахунків НАК «Нафтогазу України» за газ, який Україна постачає.
Прем'єр обіцяв триетапне підвищення соцстандартів у наступному році. У держбюджеті це не зафіксовано, наголошують у профільному парламентському комітеті. Етапів одним буде менше.
Це відверта і цинічна брехня. Перше збільшення соціальних стандартів буде відбуватися лише з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом першого півріччя жодних підвищень соціальних стандартів ні мінімальної пенсії, ні мінімальної заробітної плати, ні прожиткового мінімуму, ні зарплати працівникам бюджетної сфери не буде підвищуватися.
Водночас, після запровадження пенсійної реформи з метою збалансування бюджету пенсійного фонду, його дефіцит якраз навпаки тільки збільшується, як от наступного року, порахував депутат від «Удару» Розенко.
Дотація від бюджету пенсійного фонду навпаки збільшується на чотири мільярди, і вона буде вже складати вісімдесят сім мільярдів. Тобто після здійснення пенсійної реформи дефіцит бюджету пенсійного фонду за три роки не лише не зменшився, він, він ще, ще збільшується. До пенсійної реформи дотація була шістдесят мільярдів, в наступному році вона вже буде вісімдесят сім з половиною мільярда гривень.
Бюджет без надії таким прозвали в опозиції урядовий фінансовий проект країни наступного року. Але зі своєю концепцією першу зменшити соціальний рівень громадян, аби перед виборами наступного року цим скористатися, зазначили депутати. Дефіцит бюджету двадцять чотирнадцять становитиме біля п'ятдесяти мільярдів гривень, так закладено у проекті. Фахівці ж прогнозують більше удвічі. Володимир Приляк, Іван Болілий, ай ен ті ві.